Олексій Кучеренко, фракція "Батьківщина". Шановні колеги, ну, з вашого дозволу, продовжу сьогодні енергетичну тематику і питання енергетичної безпеки. Коротко про Енергоатом. Ми з задоволенням подивилися вчора на думку, послухали експерта, ну, від Енергоатому, який на єдиному марафоні захищав свою точку зору. Запрошуйте нас на єдиний марафон, ми з задоволенням подискутуємо нарешті на цьому відкритому майданчику. Але інший майданчик, тимчасова слідча комісія, його вже створили ми з вами. І тому ще раз кажу, на цьому майданчику ми відкриті до будь-якої дискусії. Більш того, ми даємо можливість представникам Енергоатому, уряду опонувати, робити свої цінні зауваження. Але ще раз підкреслюю, я зі свого боку і як голова ТСК, і як професійна людина беруся стверджувати, що і позиція ТСК, і вчорашня заява лідера "Батьківщини" Юлії Володимирівни Тимошенко стосовно добровільного такого вилучення зайвих грошей на потреби ЗСУ абсолютно обґрунтовані, нічого зайвого там не було приховано, і ми будемо цю позицію захищати. Це перше. Тепер друге, по "Нафтогазу". Я дуже радий, що нарешті Президент України, шановний Володимир Олександрович Зеленський, звернув увагу на проблеми газу, газової безпеки і на те, що нам загрожує дефіцит газу. Він абсолютно правий, що є така проблема. І ми в цьому плані будемо максимально допомагати вашому непрофесійному уряду виправити ті помилки, які були зроблені і за останні 5 років, і за 5 років до вас, до речі. Але що мене дуже стурбувало? Я бачу бажання прикрити війною і певною руйнацією і пошкодженнями газової системи, газотранспортної видобутку всі проблеми, всі махінації "Нафтогазу", які 10 років накопичувалися там. І от я просто закликаю і уряд в першу чергу зрозуміти, що це саме він своїм недолугим управлінням, своєю недолугою імпотентною наглядовою радою, безглуздям забезпечив цю безконтрольність по відношенню до НАК "Нафтогазу". Звіти тимчасової слідчої комісії по "Нафтогазу", а їх три, абсолютно професійні і звертають увагу на цю проблему. І ми так само будемо вимагати негайно кардинальних рішучих закликів і, я думаю, підтримувати нового голову правління Корецького, бо йому вже нема чого робити, ніж визнати, що вся система "Нафтогазу" прогнила, вона не керована і вона створює як чорна діра української економіки. І останнє. За 24-й рік успішний адміністративні витрати в "Нафтогазі" зросли на 1,5 мільярди гривень. Розумієте? Ми без газу, без грошей, на 1,5 мільярди гривень адміністративні витрати. Звертайте увагу, стадіон так стадіон.